Звичайно, що насамперед це біль ми відчували, не те щоб страх, просто жаль, сум щодо цих молодого хлопця і дівчини, тому що ми знаємо, що ми такі самі, як вони, це могло статися з кожним з нас. І, звичайно, що це дуже велика втрата і просто насправді, якою дорогою ціною вдалося нам, ну, це перша жертва нашої такої реформи, і якою дорогою ціною, ми розуміємо, вона може датися нам. На жаль, така ситуація показує, що робота поліцейського, вона, ну, абсолютно нелегка, і це не про те, що говорять громадяни, що це селфі. Насправді така небезпека нас може чекати будь-де.
Тільки знає моя дружина, як відпускати мене на службу, на денні зміни, на нічні зміни, наскільки це робота тяжка. І як ми бачимо, до прикладу, що навіть звичайна така зупинка за банальне порушення правил дорожнього руху може закінчитись ось так трагічно. І вважаю, що дані працівники, наші колеги, загинули з честю.
Тим доказом, що ми пам'ятаємо про них і будемо завжди пам'ятати від нас, як від поліцейських, буде завжди чесне відношення до нашої служби, наше відношення до того обов'язку, який ми взяли на свої плечі. Але і завжди повинна бути підтримка громади.